Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сильні та спритні воїни усіх силових підрозділів республіки продемонстрували свою бойову міць на військово-спортивному святі. Материнський пиріг бендерських захисників вітчизни вже за багаторічною традицією привітали смачною випічкою. Рибницький кобзар, поет і механізатор Віталій Санчин. Як римується життя. День захисника вітчизни відзначили у Придністров'ї. Вітаючи воїнів і ветеранів Збройних сил, Вадим Красносельський зазначив, що 23 лютого в нашій країні є воістину всенародним святом, що об'єднує всі покоління сильних духом людей. Це свято мужності і патріотизму. Воно важливе і дороге для кожної людини, яка пишається своєю батьківщиною і готова захищати її інтереси. Всі ми пишаємося героїчними подвигами наших батьків і дідів, які захистили країну на полі брані під час Великої Вітчизняної війни. Відвага і стійкість захисників Придністров'я, які відстояли свободу і незалежність Придністровської Молдавської Республіки в 1992 році, завжди будуть яскравим прикладом для молодих придністровців. Ми схиляємося перед сильними духом людьми, які присвятили своє життя служінню батьківщині, йдеться у тексті президентського привітання. Свою силу і міць та готовність захищати свою державу 23 лютого продемонстрували усі нинішні та майбутні військові. В День захисника вітчизни традиційно міський стадіон опинився в епіцентрі військових дій. На кілька годин спортивний майданчик став точкою збору силових підрозділів республіки. В День захисника вітчизни команди показали все, на що здатні, і подарували глядачам одне з найбільш видовищних шоу цього року.
Овації публіки і звуки оркестру. Так стадіон вітав головних героїв цього дня. Військовослужбовці, співробітники МВС, МДБ, Держслужби охорони, Міністерства юстиції та ОГРВ. Уже традиційно колону очолила історична коробка. Минуле й сьогодення Збройних сил відкривають військове свято. Метання гранат, військова естафета та перетягування канату – три дисципліни, в яких змагалися силовики. Поки одна частина команд виходить на позиції і готується встановити нові рекорди, інша розминається перед наступним змаганням – воєнізованою естафетою.
Здесь все сложные этапы по-своему.
Тут всі складні етапи. Це величезна відповідальність.
Кто-то бежит в ОЗК, кто-то бежит с переноском раненых, кто-то бежит с носилками, как бегу я с моим товарищем.
Хвилювання таке, що я ось з вами ледь розмовляю. Я заряджений на перемогу, хвилююся, мандраж, який повинен бути присутнім, але без нервів.
Кто-то бежит просто с автоматом на руки стрелять.
Ну а далі справжнє випробування сили і витривалості, перетягування канату, колосальна напруга і невпинна боротьба за кожен сантиметр. Випускати перемогу з рук ніхто не хотів.
И побеждает команда Министерства внутренних дел. Ваши аплодисменты.
Крики, пісні і бурі аплодисментів. Трибуни переповнювали емоції.
Министерство обороны.
Кожен як міг підтримував своїх фаворитів. Яскравіше за всіх заявили про себе фанати ОГРВ. Величезний російський прапор зігрівав уболівальників суворим зимовим ранком. Не відставало від старших товаришів і молоде покоління силовиків. Суворівці й кадети виступили з показовими виступами. Прийоми рукопашного бою, володіння вогнепальною і метальною зброєю. Далі спортивні змагання поступилися місцем бойовим діям. Звільнення заручників, знищення ворожого конвою, оборона і евакуація поранених товаришів, відбиття нападу на миротворчий пост і багато іншого.
Оголошую подяку усім учасникам сьогоднішніх змагань і хочу висловити подяку за захист нашої батьківщини, за захист Придністровської Молдавської Республіки. Окремі слова подяки військовослужбовцям миротворчих сил Російської Федерації та Придністровської Молдавської Республіки і ОГРВ за захист Придністров'я, за мир на нашій землі.
Через майже 4 години адреналіну і військової феєрії настала пора підбивати підсумки. Третє місце завоювала команда Державної служби охорони. Почесне срібло забрало Міністерство оборони. Ну а найкращою, як і рік тому, стала команда Міністерства внутрішніх справ. Беззастережна перемога у всіх трьох дисциплінах.
Из 12 лет, 11 лет мы первые.
З 12-го року, 11 років, ми перші. Це традиція. Міністерство внутрішніх справ завжди було на голову вищим за всі інші міністерства і відомства.
Эта традиция Министерства внутренних дел всегда была на голову выше всех остальных министерств и ведомств.
Тому ми ніколи не опустимо ту планку, планку сили, мужності, яка є у наших співробітників.
Поэтому мы никогда не опустим
Ви подивіться на них, подивіться в їхні очі, подивіться на їхні емоції. Вони готові на все для того, щоб перемогти.
ту планку
Військово-спортивне свято 2019 підійшло до кінця. Усі ті, хто не зміг стати свідками шоу, можуть надолужити згаяне на нашому YouTube-каналі.
Вітали військовослужбовців по всій республіці. У Кам'янці на урочистих заходах до Дня захисника вітчизни в районному будинку культури зібрались воїни різних поколінь і родів військ. Від учасників Великої Вітчизняної до захисників Придністров'я. У кожного своя доля, свій життєвий шлях, але сьогодні усіх об'єднало одне – служіння батьківщині.
На військову службу підполковник Олег Поляков потрапив у 80-х минулого століття. Приклад – двоє дідів, які офіцерами пройшли Велику Вітчизняну. Після закінчення військового училища зв'язку у складі 104-ї повітряно-десантної дивізії радянської армії пройшов усі гарячі точки – Закавказзя, Нагірний Карабах, Грузія, виведення військ з Афганістану. Будучи в російській армії, брав участь у Першій чеченській війні.
Для меня, как для военного,
Для мене, як для військового, служити батьківщині – це виконувати свій військовий обов'язок з честю, гідністю. Де б я не проходив службу, в яких би точках не брав участі, я знав одне – якщо батьківщина наказала, наказ потрібно виконати з гідністю.
Останньою гарячою точкою в послужному списку стала Югославія. Під час миротворчої операції у складі бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації підтримував порядок у Боснії і Герцеговині. Демобілізувавшись з російської армії, в 98-му повернувся на батьківщину. Його безцінний військовий досвід став у нагоді і в Збройних силах Придністров'я. Слова подяки цього дня в першу чергу їм, людям у погонах.
День защитника Отечества.
День захисника вітчизни – це дійсно всенародне свято. Своїм його вважають усі, хто готовий у лиху годину захищати свою батьківщину. І зброєю в руках, і біля верстата або плуга. Дякую усім, хто забезпечує мир, стабільність, порядок, спокій у нашій республіці.
Головні герої свята – воїни-афганці, які цими днями відзначали 30-річчя виведення радянських військ з Афганістану. Вони отримали нагрудні знаки з приводу пам'ятної річниці. Їм присвятили концертну програму «Караван пам'яті». А єдиній жінці, ветерану Великої Вітчизняної війни Євгенії Полос, ще й вручили квіти.
До військових з подарунками – пироги, плюшки, музика і навіть цирк. Так в Бендерах вітають захисників вітчизни. Материнський пиріг вже добра традиція. Для солдатів строкової служби це велика радість і справжнє свято.
Пироги, рулети, короваї, печиво, пиріжки з начинкою – все як вдома, з теплом рук і материнською турботою. Підтримати молодих солдатів, оточити їх увагою – ось головна мета акції.
При поддержке государственной администрации мы приехали к вам.
За підтримки держадміністрації ми приїхали до вас з пирогами, які добре піднімуть вам настрій, і ви будете досягати великих успіхів, тому що за вами завжди наша материнська жіноча підтримка. Що може побажати мама? Напевно, здоров'я.
Это создает действительно праздничное настроение. Мы понимаем, что мы здесь находимся не зря, понимаем, что есть тыл у нас, а без тыла фронт очень слаб.
Створюють нам святковий настрій. Ми розуміємо, що ми тут знаходимося не дарма, що є тил у нас, а без тилу фронт дуже слабкий.
И легче службу нести, зная, для чего и для кого это все.
Легше службу нести, знаючи, для чого і для кого це все робиться.
Бути вірними синами своєї батьківщини, надійно берегти мир в Придністров'ї бажали юним захисникам гості.
Есть такая профессия – родину защищать.
Є така професія батьківщину захищати, і, звичайно, ми повинні розуміти, що кожен громадянин Придністров'я несе цей обов'язок з честю і на своєму професійному поприщі, і в цілому у житті, захищаючи свій будинок, свою сім'ю, свою батьківщину.
Пригощати домашніми пирогами юнаків, які служать у армії, така лютнева тепла традиція існує у Бендерах чверть століття. І військовослужбовці сподіваються, що вона збережеться надовго.
Наш Тарас Шевченко або Рибницький кобзар – так називають поета Віталія Санчина. Свої вірші він пише українською мовою, передаючи в кожному рядку самобутню культуру свого народу.
Українська мова, пісня колискова, в нашім Придністров'ї день у день луна. Ненько Україно, наша батьківщино, тут ми твої діти, ти ж у нас одна. Жили однією дружною сім'єю, Біловезька пуща долі розвела.
Свій перший вірш Віталій Санчин написав у 5 класі. Згадує, тоді школярі, захлинаючись, захоплювались поезією, надихнули мелодійні вірші Тараса Шевченка, які торкали за душу.
Українська мова – це ж моя рідна мова. Я ж з молоком мами її впитав в себе і вчився на українській мові. Почнемо з Шевченка. Це класик української літератури, Іван Франко, Павло Тичина. На цих віршах я в них вчився.
А ось професію Віталій Дмитрович вибрав найпрозаїчнішу – технік-механік у галузі сільського господарства. Каже, вірші все одно проривалися назовні. Багато творів присвячені рідній республіці, починаючи від референдуму життя громадян Придністров'я в наші дні.
20 пройдених років у незламній борні, загартованих кроків, наче криця в вогні. Ми пройшли їх нестримно, всупереч ворогам, бо схиляти коліна непритаманно нам.
У 2004 році Віталій Санчин став лауреатом республіканського конкурсу «Поет радісного травня». Опубліковано 3 збірки його віршів російською та українською мовами.
Перша тема – війна. Велика вітчизняна війна. Я ж дитя війни. Я пам'ятаю румунів, пам'ятаю німців, які виступали і проходили через наше село. Патріотом ти повинен бути чи своєї вулиці, чи свого міста, чи своєї республіки. І далі тема лірика. Лірика, дитячі віршів багато є.
Вивчають творчість рибницького поета придністровські школярі. Його вірші увійшли до хрестоматії «Література рідного краю», а деякі з них покладені на музику і стали піснями.
Українська пісня – це і українська пісня. Можна сказати так само, як у Молдавії, що в Молдавії танець. Молдавія – це танець. Україна – це пісня. Українська мова – пісня колискова.
Багато про неї є, про українську мову. Як написано, і мелодійна, і чарівна, і колискова.
Жива та колоритна українська мова грає яскравими фарбами у його поезії. Не так давно Рибницькому кобзарю виповнилося 75 років, а це, каже поет, саме час творити і дивувати своїх читачів.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!